Я не проти для того, щоб забороняли, через те, що про війну і так всі знають, по суті, про нього всі говорять, це є наш біль нашої нації. І тобто ще використовувати якісь такі слогани, вони є також не до кінця чесно доречними.
Ну, це якось неправильно, бо це такі побутові речі, а війна — це все ж таки серйозно. То не до жартів тут. Якусь редиску називати на честь якихось військових подій — це дуже дивно. Це якась неповага.
Та, я думаю, це буде занадто. Ну, і так війна в країні, і так людям тяжко, особливо ті, що втекли. Ну, нагадувати їм постійно за те, що в країні війна, це теж. Ну, але це і з другої сторони і підбадьорення народу йде, ну, не знаю, ну, нейтрально.
Та я думаю, те, що символи війни, його треба заборонити. Для чого на продуктах символи війни? Нам хватає того. Я думаю, що нам війни хватає. І без символів ще на продуктах. Хто таке придумав?
Згоджуюся, треба заборонити.
Я рахую, що це треба заборонити.
Я не бачила, чесно вам скажу, ну, не бачила такої реклами, тому вам нічого не можу сказати.
До цього я ставлюсь нормально. Ну, це не супер погано, це не байрактарщина повсюди. Тому я до цього ставлюсь нормально. Ти?
Так само.